Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим захисникам. Фух, прилетіли сьогодні ми з Куп'янська, Славянська. Зробили важливу роботу. Дякую всім за довіру, за підтримку і працюємо далі. Приїхав на нову почту, на нашому помічничку. Дякую і бусику, витримує такі нагрузки. Обкатали лафету, відвезли одну машину, привезли другу. І на даний момент зараз знаходимося на новій пошті, відправляємо резину Ромі Пилипенко. Так що, Ромчик, твоя резина, зараз відправляємо на нову пошту і гайда. Так що, друзі, не будьте байдужими, підтримуйте наших захисників. Працюємо далі. Можливо, ще сьогодні полетю на столицю, можливо, приженемо вже буса для 72-ї, чи не буса, а джипа для 72-ї бригади Л-200. Так що працюємо, далі буде. Дякую всім. Ну що, друзі, помотався, заїхав до дівчат на офіс. Розгрузили там деякі речі, ще залишилися. Дівчата були мої на концерті. Концерт класний, я думаю, завтра виставлю відео. Леся Петрівна там щось засняла. І зараз готуюся їхати в рейс незапланований на столицю. Тобто нема коли стояти, бус знову на поготові, підзаправилися. Зараз Леся Петрівна мені дала команду. Взяв я тазочки, розгружаємо нашу коптілочку. Завтра буде в нас свіжина таранчук. Продовжуємо працювати. Плануємо далі на Херсон і потім знову на Донецьк. Так що у нас продовжується збір на 72-ю бригаду. Ми сьогодні поїдемо, заберемо вже автівку, будемо її готувати. Ну а далі буде ціна питання Л-200 сьогоднішнього, який приженемо, 6700. У нас вже на даний момент є 180 тисяч гривень. Так що рухаємося далі. Я думаю, в п'ятницю доб'ємо і все буде добре. Ну, паралельно ще є деякі моменти. Сьогодні відправили резину. Дякую Мар'яні Васильівні. Я думав, у неї відкупить. Вона каже, поки нічого не треба. Відправили Ромі Пилипенку, йому також поремонтували машину, купили задній міст. І за ремонт ж вийшло 31 тисяча гривень. Попрошу, щоб зробив якийсь відео відгук, відео звіти, коли прийде резина по цим всім моментам. Також сьогодні прийшла невеличке відео від моєго підписника. Дякую Любі Мілешко, дякую Мальському із Чикаго. Це наші українці, які там працюють і живуть вже давненько. Треба було одну штуку, яку реально вона дуже маленька, але такого у нас в Україні не знайти. Вони зробили цю важливу справу. Ціна питання також не дешева і була нереальна, але вони це зробили. Так що дякую вам. І всім, всім, всім дякую. Дякую всім глядачам, хто переживав за нашу поїздку вчора, і продовжуємо далі працювати. Ну а завтра в руслі сільського життя, свинаря, волонтера. Працюємо далі. Так що хочеться дуже багато сказати. На жаль, не можу думаю сьогодні провести стрім, але зараз печемо до їжачка по автомобіль Л-200 для 72-ї бригади 3-го батальйону. Так що, ну а поки зараз є ще команда розгрузити, але потрібно там взагалі роботи дуже-дуже багато. Курей вже порізали, треба чистити сарай, готуватися до нової партії. Тому що працюйте, тому що без роботи ми не зможемо підтримати наших захисників і забезпечувати наші сім'ї. Ну що, бомбимо коптілочку, не знаю, що тут Леся Петрівна коптила. Отак у неї тут сало, уші, тобто все те, що є. Так працюємо. Отака красота. Так що моя задача маленька, зараз до Лесі Петрівни це все діло занести. Все вже, курі закінчились, на продаж також нічого немає. Є частково замовлено цивільними людьми, є з цивільними для хлопців. Ну а також є деякі моменти, які також треба. Так, щупчик випав. Так що таке салко у нас доволі непогане. Тобто все, що у нас, що ми залишаємо, те сало, яке я говорив, що ми його не продаємо, оце з передочків. Леся Петрівна його коптить і продає вже копченим. Тому що всім я кажу, хлопцям і дівчатам, хто тримає домашнє господарство, старайтеся щось робити, старайтеся отак, щоб була така красота. Тоді буде додана вартість якась. Хай це, можливо, якось і неправильно, ну, але хто за вас подумає, як не ви. І коли ви зможете це робити, то ви будете незалежними ні від кого. Так що курочка копчена, салко копчене. В п'ятницю проведемо стрім, я думаю, щось буде на стрімі. Так що поки ставлю на паузу. Ну а далі поїздка на столицю.
І Різдво
Ну що, друзі, не накаталися пацани. Рішили сьогодні ще один рейс. Ну, ось красавчик, вообще красотун. Ну, молодець. Ну, що ж ти зробиш? Треба чоловікові. Танечка, всім привіт. Гриша, ти там живий? Привіт всім. Як тобі Шелудько не дасть заржавіть, да? Отак. А так що все нормасик, працюємо далі, летимо на столицю по автомобіль.
Що?
Бровка все, нафіг.
Я робила геометрію.
Всім привіт, кажу.
Це не
Так, прибули, друзі, в столицю. Печемо до, хотів сказати, до Вовки Бруса, слухали Бруса. І печемо до їжачка забирати автівочку. Зараз виберемо. Є в нього три елючки. Одну, яку заберемо сьогодні ми. Фактично на неї вже кошти є. Ну, ще небагато, ну ще треба трохи попрацювати. Ну, але заберемо її зразу, для того, щоб Ну, от подивитися, протестувати, обслужити, можливо, треба перезути, укомплектувати. Ну, а таке. Вітя подожде. Дякую Віктору за такий сюрприз, який був з останнім автомобілем. Таких людей дуже мало. Так що дякуємо такій родині, як їжачки. Вони не тільки носять їжачки, типу все ж додому носять, а ці нам дають. Так що далі буде. Григорій! Завгар! Що я тебе куди привіз?
По тачку, братан.
По тачку, братан, так ціла виставка, да? Елечки.
Да, можна було б желательно всі три забрати, е?
Ні, поки забираємо одну, а там буде видно.
Та я понимаю.
Правда, по темному не дуже видно.
Та що не видно?
А що тут у нас по грязі? Вона слабенька, звісно. Да, прийдеться перезувати. А задок, що там воно гріш? Ми зараз заведемо, послухаємо. Або оцю забираємо, або оцю забираємо.
Пусть,
Задок нормальний? Ну, передка нема. Ця у нас стоїть, бачиш, АТ, це наварка.
Мені це нравится.
Яка тобі нравиться?
Мені
Як дракон, да?
Не, оце.
Це всі машини від одного хазяїна. Тобто ту машину, що ти гнав, це теж оттуда.
Да я понял.
Поняв? Він же ж тоді казав, буде 4 штуки.
Офігеть.
Офігеть?
А, так де воно зверху ще байда.
Байда. Ні, ну я сразу на цю дивився. Будемо, наверное, то таке резину все одно треба. Будемо брати, а то буде на запаски якісь. Або цю. Та ні, вони всі такі нормальні. Зараз позаганяємо. Ну тут якесь десь по капоту хтось прилетів. Надьок, що ти? Що ти, Надьок?
Мені це нравится все.
Це теж така дикий бампер в неї цікавий.
Я думав, що ми
А? Ця просто без нічого, без криші.
Да, там уже є.
Да, а ця така цікава.
Мать.
Так, я приймай, що він такий?
Естафету.
Щас будеш приймати. Це Завгар, який, каже, стає, блогер Завгар. Бач, це для ЗСУ, це не для ЗСУ.
Здорово. Давай.
Пальця забери. Привіт, братан.
Бачиш, случай опять.
Бізнес у нас процвітає, чуєш? А, всім ворогам на зло. Ти такий.
Як Та я щось прихворів.
Да я знаю, що ти такий нікчемний. Ні, не нікчемний.
Це точно.
Нікчемний це якийсь неповажливий, да, наверное? Це ж українська мова, я не...
Це, чекай, чекай, не нікчемний треба казати, а?
Нікудишній.
Зморений.
Зморений.
Да, я зморений, я це не.
Так що зразу всі три заводи будемо, чи що?
Да.
Ну мені візуально подобається вже ця перша.
Дивись, зразу кажу, тут вирізаний ЄГР.
А так що?
Нічого, просто скажу.
Так що він вирізаний?
У всіх все нормально. Давай.
А четвертий не дано.
Ще дві такі самі.
Ще дві такі самі?
Да, абсолютно такі самі.
Гришака, давай будемо гнати дві. Я дві не можу, бо в мене я тільки дих на кирпич.
Забирай дві.
Ну, а потім що?
Ну, вони горять, що вони в мене тут стоять, а там у тебе там вже будуть дебіли.
Ти думаєш?
Ну, конечно. Забирай дві, я тобі всі зварю.
<laughs> Та, братан.
Чуєш? Ти якби і так, якби ти мені не підсобив із тією елькою, то я б, знаєш би, якби мені було важко.
Чуєш, братан, дві берем і на виходних на цей сразу.
А, дві. Куди? Нам на Херсон ще треба Ісузу відігнати.
Так на Херсон.
Ні, дяді Саші, обожди, не починай. Да. Я зайду просто в таку дупу, що ну його. Ти що? Так що зараз не знаю, я не готов дати відповідь.
Та ладно, братан, я.
Проїдь Ну, пригнати і поставити, то не є проблема. Нас ніхто, так що їжачок, як завжди, я вже говорив неодноразово, у нас ще збір продовжується на 72-гу бригаду, кстати, в якій служив їжачок, тільки третій бат.
Ну, понятно.
І одна із цих машин вже поїде туди. Я думаю, що ми доб'ємо там збір, нам, ну, залишилось небагато.
20, 20, я по той
180 у нас є, десь 255, правильно, це 6700, ну 250 тисяч, це ж нам на 70 тисяч.
Глуши свою, давай чисту.
А?
Глуши свою, давай.
Сень, приїдь сначала.
Давай, глушу. Гриша, пауза.
Понял.
Так, перша завелася. Дерчить. Погано видно. А, я вже присвітив трохи. О, це такий багажник крутий, як у цього була. Як у Дешки була. Я навіть лазити не буду. Я думаю, що у нас вопросів з цим немає. Якщо будуть якісь питання, ми потім їх обговорюємо.
Да.
Да, то...
Подивись, який салон.
Ну, от я ж кажу, що це
О, а скільки в неї пробігу? Тож по салону можна определити, що вона бігала небагато.
Я не знаю, дивись сам.
Не можу розібрати. А, 95 міль. 95 міль.
95 тисяч миль, це десь 165-170 тисяч кілометрів.
Ні, ну по салону видно, що вона така цікава.
Ну от тобі,
Гріша, йди дивися цього агрегата.
от тобі, тут єдине, що ми зробили, це був покоцаний бампер оцей.
Ух ти його. Ага.
То ми взяли, зварили залізний бампер.
вам нравиться?
Залізний зварений бампер.
Ну, вона вдарена була, я поняв, капота трохи хапануло.
Да. І тут таке було, знаєш, попаяно, думаю.
Гриша, відкривай капота. Чи мотор там є, чи нема. Є? А, то ж треба Завару ще розказати, де він відкривається. Чуєш, Надюха чувствувала, да? Ну ще раз повтори, що ти казав.
Диви.
О. Каже, музика є, значить все.
А, там даже диски є.
Так, що тут маємо? Ну, з виду нічого так. А кума нова, да?
Да. Дивись, єдине що, ми провтикали десь цю.
А КБ? А, так.
Вона зараз, бач, тіліпається.
А, шинку саму.
Да.
Гриша, йди сюди, глуши.
Треба його буде за це, затягнути.
Бачки прибігли теж на тест-драйв до нас. Та ні, нормально тут все.
А воно в такому стані, як і та. Не всі в такому стані.
Следующа. А що тут? Це в одного хазяїна вони були, да, виходить?
Всі в одного.
Це якийсь рибак чи що?
Що?
Якийсь рибак чи що?
Ні, це фермер.
Фермер? Нічого собі, чуєш нашим фермерам. Ні, ну у нас є толкові фермери. А що тут у нас каже? Тут 113 міль.
Тут кажуть, треба нажимати оцю штучку.
А що це така штучка?
А там як, ну, коли повирізав. Зараз тобі покажу все.
Так, ще один апарат пішов.
Так. Холодно. Зараз, а де ця штучка? Відкриваю.
Відкривай капот. Завгар знає.
Оцю.
Ні, ну це вже понятно, перша вже є.
Вони вирізали ІГР, заглушили.
Ага.
Це типу вона тупіша, да?
А?
Ні, вона не тут.
Навпаки. Вона
Навпаки.
А що це за бутилка тут?
різвіша стала. А це підперли, щоб не випадав акумулятор.
А, то теж треба таку саму.
Да, але дивись.
А я думав, вона кипить, чуєш? Нема хамутів, нові.
Іди сюди. Ні, через ту сторону, там, по-моєму. Дивись. Що йде в придачу?
Прокладка під голову.
Прокладка. А, це в цій машині все інше. Зараз покажу. Це все, що ми там на ній міняли.
Штани, да? Штани йдуть в подарок.
Да. Тут йдуть.
Новий термостат?
Да.
Я понял. Цьому головна музика. Де, новий де, піонерчик, да?
У них у всіх є музика, не переживай.
Ти що, ти що?
Іди, тобі покажу саме класне.
А включи мигалку.
А вон вона.
Давай.
Чекай, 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 дивись.
Апарати, друзі. І ліфтовані вони всі. Ліфтовані — це підняті. Рама трошки ржава, але ціла. Ну, я думаю, ми все одно піднімемо, передивимося.
Ти поняв, все вже купив.
Так то ти три, ти ще ж третю не дивився, чуєш?
Ні-ні-ні, я вже все, братан.
Папа, ми беремо цю.
Да?
Іди сюди. Скажи, це тупо от, ну, орків возить.
Да. Ота, короче, та
Ух ти, ти що?
Це ж кайф.
свята музика.
Це він курей возив чи що?
Як вийшло.
Ні?
Можна, бач, замкнути і все, і чудово буде.
Все, ми беремо цю.
Тоже обшитий такий. Ну, це цікавий такий.
Да, він хороший.
Все, ми беремо. Ми вибрали, папа.
Ні, це теж хороше.
Все, ми вже цю не дивимося.
Давай цю теж треба завести.
Давай цю заводимо. Ні, дивимося. Це мені теж подобається.
Мені ті дві вже нравляться. Там світ, там музика, світ, там музика.
Ти ще цю не бачила.
Іди сюди. А і зверху виключи цю лампочку, бо я відкривав.
І це ж вони всі ліфта. Я не бачив, нажми.
Вони всі ліфтовані.
Включи мені ту лампочку, Гріш.
А він вже виключив зажигання.
А, ну ладно.
Ні, вона, по-моєму. А,
Ого-го-го. Це вона так мигає?
Ми беремо цю машину, дядь Саш.
Диви, ото да, да?
сторони нажимай. Да.
Все, ми беремо цю.
Да.
Включай її, бо людям прям цей вік.
Нам уже нравиться все.
Виключай, да. Я й не побачив, як вона. Ух ти.
Я ж сказала, тут є світ, там є музика.
Так що нічна наша поїздка, не відходячи від каси, да, Гріша? Не дам я тобі заржавіть, братан. Хамутики на акумулятори поробить.
Та то є скелет.
Так, заводиться третя.
За 5 гривень.
І зараз буду я тобі казати.
Він не заробив.
О, це не наша, а, бляха, завелась.
Ні, ну таке.
Що це?
Я знаю, що ви живете в Україні і живете
Можеш глушить. <coughs> Я вже беру обидві ці. Холодно. Тут теж кожа рожа. Ні, теж це те саме.
Відкривай зад там. О, тут, ну, подивись на салон, подивись.
Да, салон хороший. О, все вирівнялося.
Так, ну, холодно було. Дивись, у цій новий комплект, ремінь, нові ці. От хомут.
Ага, хомут є.
Да, там домкрат десь внизу ще лежить.
Ключі. О.
Ключі, домкрати, все інше.
Да, такі цікаві.
Можеш дернути, відкрити під капот.
Григорій, відкривай цей капот.
Вони всі на непоганій резині.
Ні, ну ми на ту можемо два просто дві наварки купити, не чотири, а ті оставить пацанам на всякий случай. Тоже, ну, хомути треба. Це ви всі міняли акумулятор, так?
Да, все поміняно. На цій нова турбіна більше 3000 не гнав.
Да? Я понял.
Ну такі от.
Ну, тут резина. Ну, фактично.
Нормальна резина.
Да, тут така нічого.
Резина хороша, я б даже не міняв.
Так, там же ж я приїхав не з пустими руками, щоб я не забувся.
Знову?
Да не знову я цього трошки там. Надюха, оці ці кульки, оці. Да, їжачку передачу передали. Їжачок не великий. Так я теж зараз уматюхаюся. Завгари не матюхаються при дітях, ти що?
А чого?
А йому не можна.
Для їжачків.
Там дівчата щось передали, волонтери наші, і не знаю, Леся Петрівна щось там укинула.
Цукерки і.
О, так що то невеличкий такий презент.
Дякую.
Ні, дякуємо тобі. О, так що будемо забирати оцю і оцю.
Забирай.
І скільки в мене є термін, щоб віддати гроші?
Для тебе ж нема термінів.
Я знаю. Так що, друзі, я не знаю, ну просто не буду на себе, бо я ж тебе не зніму.
Без термінів.
Я хочу подякувати, їжачок, ще раз тобі за такий подгон з L200. Ти реально розрулив ситуацію. Я говорив в сьогоднішньому відео, це було вчора, але це було в Славянську, я хлопцям сказав, хто це такий, що це таке, я залишив твій номер телефону. А шукав акт передачі, а потім роздуплився, що в мене ж то його нема. І я тобі скину реквізити, зробимо ще на одну людину на 72-гу бригаду. І я думаю, що на цій неділі ми доб'ємо і будемо працювати далі. На жаль, там треба було два буса, ну я думаю, в один із підрозділів піде також позашляховик.
Да, ну.
Да? Так що, ні, хлопців є багато, які звертаються, на жаль, не всім можемо допомогти, але ми будемо все робити для того, щоб їх підтримати. І дякуємо всім за підтримку. В п'ятницю прямий ефір, я думаю, щось натанцюємо, наспіваємо. Да, Григорій? Коли будеш танцювати? Я тебе модератором зроблю і з ключом, як завгар, должен бути з ключом.
А ж ти ховаєшся, я не поняв. Ти ж дочка Завгара, чуєш, я не поняв. Раз попала в вовчу сім'ю, значить треба по вовчі вить. Заодно бачиш і дочку провідав. Да? Так що от такі справи. Я тебе поїду когось одвезу на море.
На київське?
Не, на Херсон.
Там.
Поки вони поїде. Да?
Та ніфіга.
Це нормально. Так що ти казав по лафеті.
Тільки давай на лівий берег.
Якщо тобі треба лафета, ти можеш її брати в будь-яке время суток. Якщо тобі вона потрібна. А то каже, побачив.
Конечно, прав нема на лафету, ну нічого страшного.
А які права?
А нам нічого не треба.
У нього теж нема, кстати.
У мене старого образця, у мене АБЦД. Тобі ж.
А, ну там же вроді треба якась Д2.
А там надо, це у вас там категорії А1, А2, А10.
Не, ну воно йде до 400 не треба, а свыше 400 кг там.
А сама лафета чи нагрузка?
Ні, прицеп до 400 кг.
А, прицеп.
Ну, прицеп це, ну, лафета це прицеп.
Ну, понятно.
Да.
До 400 кг, ну, не.
На це 700, одріжеш кусок і все буде нормально.
А ми не скажемо, що це.
Да.
Скажу, що 400.
Приїхав, їдеш на схід, там треба забрати щось чи що, перезаїхав, зацепив, да й поїхав. Ні?
А там уже розібрали галопера мого. То що.
Треба забрати сюди його чи що?
Та ні, він вже там розібраний майже повністю.
От те, що прилетіло? Чи перший?
Да.
Те, що прилетіло.
Ні, те, що прилетів.
Так, зараз тоді рішаємо моменти ці непонятного характеру. Ну, я не мог просто не
Що?
повестися, щоб взяти дві. Тим більше в мене є два водія.
Слухай, то може три візьмеш? <laughs>
Ні-ні-ні. Нема на третій кому їхати. Якби був третій, то Надюха.
Я би поїхав, але вже пізно.
Ні, спасибо. Тобі ще на роботу завтра. Дякуємо тобі, дякуємо. Так що Берії привіт можеш передати. Він дивиться хлопцям своїм.
Стрім проведемо вечір.
От. Берії, передаєш привіт, ні?
Да, Берії, привіт, Славунь.
І всім чорним запорожцям.
Да, сьогодні балакав з хлопцями.
Я думаю, що зустрінуся. Цей раз просто не зустрівся і сьогодні їздив, вірніше приїхав, теж багато хлопців, яких я не зміг зустріти. Ну, але, да, так що, тому що війна. Ну, не всіх вона є, не всі розуміються, але ми будемо працювати далі. Так що ми зараз з їжачком проведемо політичну, цю як, не політичну, а політінформацію, розберемося по фінансам.
О, так.
О, так що, друзі, можливо, кому треба така L200, ціна питання 6, я не знаю, яка, там 6500 і 6700. Тобто, яка із них по скільки, я не знаю. Тому що я приїхав, вибрав, а ви дивіться самі. Так що, отакий двіж Париж. Кому потрібно, тут є мій номер телефона в описі завжди, в коментарях. Звертайтеся, я вам дам їжачка номер. І ще, каже, буде дві. Так що на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Завгар машини прийняв. Все чин-чинарем. Да, Гріш? Всім пока-пока.
Порядок, бомба. Бомба.
Апарат. Бомба? Пойдеть? А ну, лайкосика мені. А те що, не буде виходити? Ні, ну ця теж така цікава.
Ні, це теж, блядь.
Оце ж тут ЄГРа нема, да?
Да.
Ну вона лупе, звісно.
Блядь.
Да?
Друга, блядь, 80, блядь.
<laughs>
Красава, я тобі кажу.
Так, третя, обратно третя. Ми вчора разів 5 заправлялись, третя, третя. Давай Саню, йдемо по хотдошки. Привіз.
Хот-дожики, хот-дожики.
Зараз кофійочок, а там ходошки.
Хотдошки? Довольні?
Без них ми не виїжджаємо.
Да, так що, друзі, хотдошки рулять.
Ми їдемо додому.
Да? Санька, як тебе стан вообще? Стан не состан.
Як ти казав, желудок.
Мого друга що?
На емоції желудок почав.
От емоцій желудок. Желудок.
У тебе чи в тебе?
У нього.
У Гріші?
Да.
І хотдошки їсть, да?
Нічого, хот-дожки, він каже, хоч і желудок буде боліть.
Щас вилічимо. Ти ж знаєш, як у нього голова болить.
Хоч і буде не боліть.
Йому таблетку від голови. Перестала голова, живіт болить. Таблетка від живота, обратно.
От живота.
Він просто любить таблетки. Да, Гріш? Все, доцю провідав. Бач, за одно, за, як там, за одно двох зайців лупанули, да? І вже Гриша планує, яке все, їдемо на Донецьк, лафету зараз перетягнемо, да?
Одним ударом голови. Чуєш, що він уже каже?
А.
У нього, коротше, отут болить і дійшло до мозга, що він каже, треба було ще лафету цепляти.
Да? <laughs> Ми ж не знали, що дві. Ну, Гріша, ще раз скажи, наша лафета треба була.
Бля, я б і третю забрав би.
Не матюхайся ти. Ні, третя теж непогана. І ще буде дві, а потім ще дві, да?
Ха-ха.
Він уже навіть каже, в мене і фаркоп, я б лафету
Буде, да?
Да, такі само.
мені вже б назад тягнув.
Не, Ёжик красавчик, уважу.
Да?
Та ти що, все.